22-й диктант національної єдності в 2022 році зазвучав по-новому. В багатьох регіонах України, зокрема і в Олександрії, розпочався він під звуки відбою повітряної тривоги. Але навіть якби тривога тривала, студенти та викладачі політехнічного фахового коледжу, куди завітала наша знімальна група, були готові писати радіодиктант в укриттях. Наразі національний диктант – це не лише про правопис, зауважила директорка закладу.
Сьогодні 25-й раз святкуємо День української писемності і мови. Уже 22 роки поспіль в цей день відбувається традиційна щорічна загальнодержавна акція «Всеукраїнський радіодиктант». Сьогодні майже весь колектив Олександрійського політехнічного фахового коледжу, це наше студентство, викладачі і співробітники, беруть участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності. Це не лише самоперевірка грамотності, а насамперед це демонстрація національної єдності та самоідентичності. Колектив щороку бере участь в написанні диктанту. В цьому році я вважаю, що це найважливіша подія. Ця акція об'єднує українців всього світу, що край необхідно зараз, під час війни. І поки ми всі разом, ми будемо непереможні. Тримаємось, все буде Україна!
Після 24 лютого змінилося сприйняття всього українського.
У часи випробувань нам дуже важливо підтримувати одне одного. Такі проєкти, як радіодиктант, це спроба пов'язати ниточкою докупи всіх нас. Це як нагадування, що ми разом, незважаючи на всі випробування, що випали на нашу долю. І писання радіодиктанту має особливий присмак. З одного боку, це присмак гіркоти, а з іншого боку, є відчуття світлого майбутнього. Щодо помилок, всі допускаються помилок. Помилки – це наша сила. Писання диктанту – це більше про процес, ніж про результат. Мені йдеться тут про акт єднання, ніж про те, щоб написати все ідеально без жодної помилки. Тож давайте згуртуємось навколо рідного слова і усі разом напишемо диктант національної єдності.
Для студентів написання диктанту єдності вже традиційний захід 9 листопада. Дехто почав писати ще у школі, інших поєднав вже коледж. Ні пандемія, ні війна не стали на заваді.
Мільйони українців в Україні та за межами України будуть писати цей диктант. Я відчуваю ту єдність, ту силу українського народу. А якщо ми сильні, то ми незалежні. А це зараз головна мета українського народу.
Для українців це неймовірна можливість продемонструвати, яка ми сильна та незалежна єдина нація, яка у нас держава, яка у нас милозвучна та дзвінка мова.
та наскільки ми її любимо.
До написання диктанту в політехнічному коледжі долучилося близько 400 осіб. Голос народної артистки Ади Роговцевої, а саме вона цього року зачитувала диктант єдності, звучав чи не з кожної аудиторії, де з телевізора, де з монітора комп'ютера, іноді з телефону. Написанню передував перегляд відеосюжету єдності, знятого в різних куточках України, де організували написання диктанту. Цього року також очікується, що кількість закордонних листів буде рекордною, адже навіть за межами країни українці єдині.